Щоб він знову посунув, для того, щоб багато хто усвідомив цю небезпеку, про яку ми, наприклад, свободівці, говорили постійно, говорили давно, ми про це знали, ми про це попереджали, ми до цього готувалися. Але, мабуть, так треба було десь там, на горі, щоб люди усвідомили це все, відчули і побачили. Багато хто сьогодні змінює свої погляди, багато хто сьогодні бачить, прозріває, як то кажуть, дивлячись на ті події, які сьогодні відбуваються. Моя покійна бабуся, коли я ще був таким от хлопчиком, вона мені розповідала про ці події, розповідала про те, як підійшов бронепоїзд, як обстрілювали Бориспіль, як Бориспіль горів. Ну, але тоді моя свідомість, моє школярське сприйняття, радянська освіта, вона не дозволяла цього сприйняти правильно, зрозуміти. Запам'ятати запам'ятав, але розпитати, якби можна було зараз, то це було б, звичайно, набагато більше інформації, багато чого б ми знали інакше, розуміли б це. Розповідала вона про те, як горів Бориспіль, про те, як зайшли сюди червоні, як стріляли людей, як знищували Бориспіль, як Бориспіль горів, палали хати наших бориспільських мешканців. Ці всі страшні речі. Розповідали про Голодомор, теж дуже страшні речі, які відбувалися в Україні, відбувалися в нас в Борисполі. Тому ми сьогодні маємо гідно вшанувати пам'ять отих полеглих героїв, які не побоялися із зброєю в руках, не побоялися ворога сильнішого, могутнішого, підступнішого. Вони пішли вперед, вони пішли на захист своїх хат, своєї землі, своєї гідності, своєї честі. Сьогодні відкриваються архіви, слава Богу, прийняла Верховна Рада закон про те, щоб відкрити архіви, чого досі страшенно боїться та імперська Москва. Сьогодні архіви відкриваються, я вважаю, що ми мали передбачити якісь кошти в бюджеті для музею, щоб люди мали, працівники музею мали можливість поїхати в той архів, знайти ті документи. Це сьогодні теж коштує якихось, коштує якихось витрат немалих.
І немалих.
Знайти ті документи, розповісти правду про ці події, розповісти правду про цю історію, відновити її, відродити. Кажуть, багато можна вважати ту людину, історію якої записано. От ми маємо написати історію тих людей, які 95 років назад віддали своє життя за Україну і за її волю. Вивчити ці документи, знайти ці документи, систематизувати їх, підготувати їх до друку, зробити таку книжку про Бориспільське повстання на основі цих документів. Зараз є можливість для цього є. І відповідно встановити дійсно тут пам'ятник. І я вважаю, що в нас зараз буде перейменування вулиць. Ми маємо очиститися від цієї комуністичної московської символіки, від цих найменувань московських, нав'язаних нам окупаційних. І обов'язково в Борисполі має бути вулиця Повстанська. На пам'ять про цих людей, на пам'ять про цих героїв, які дійсно боролися зі зброєю в руках, які не скорилися, не піддалися, не зігнули голову, не стали на коліна. Хай пухом буде Бориспільська українська земля, бо ніхто навіть не знає, де їх поховано, більшість з них, розстріляних, втрачені могили. Хай буде пухом українська земля, хай буде вічною пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям.